З нами далі Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, як завжди, раді вас вітати в ефірі.
Вітаю вас, пане Константине, і вітаю всіх глядачів.
Пане Іване, хотілося б почати з відчутності ось цієї допомоги, ось цих сум, які анонсуються, які будуть надходити в Україну. Це багато, мало, ось це розтягування до дві тисячі двадцять сьомого року. Чи воно на... Я розумію, що ну, зайвих грошей не буває, так? Про відчутність.
Ну, безумовно, зайвих грошей не буває, як зброї під час війни і також завжди треба більше, більше і більше. Тим не менше, одразу поясню, чому дві тисячі двадцять сьомий рік, тому що бюджет Європейського Союзу розрахований на до дві тисячі двадцять сьомого року, і тому всі програми якраз так будуються, щоб саме до, до, до цієї дати і допомога Україні не виключення, власне. Єдине, що також зазначу, що це рішення щодо п'ятдесяти мільярдів, які Україні надаються, це е, кредит, але кредит під заставу прибутків російських. Тобто він такий специфічний, тобто е, і заставою є не українське майно, заставою є, давайте поки що прибутки від російських активів, але, знаєте, з точки зору математики, три мільярди приблизно на рік приносять російські активи, які знаходяться в Європі. Ну, взагалі, загалом, але там більшість в Європі знаходиться. І ми розуміємо, що п'ятдесят мільярдів е, і три мільярди на рік, ну, трошки не співпадають цифри, тому я думаю, що це поки що е, це такий обережний натяк на те, що в перспективі і основні активи Росії можуть бути, які вже заморожені, або відправлені на допомогу Україні, або по цій схемі, що вони під, під них видаються кредити Україні, а вони будуть якби зберігатись в Європейському Союзі, і від того, наскільки е, далі Росія покриє всі ці видатки Є С, їх Росії повернуть і повернуть їй, е, скажімо так, бізнес as usual, але ми розуміємо, що поки що це зарано казати, тим не менш для економіки це важливо. Я нагадую, що тридцять сім мільярдів на рік, на цей дві тисячі двадцять четвертий рік у нас є потреба у зовнішньому фінансуванні, і по краплині Україна збирає ці тридцять сім мільярдів, і це чергова, скажімо так, партія грошей, ми, якщо так можемо сказати, яка допоможе нам зібрати бюджет на поточний рік і більше створює передумови існування на наступні роки, на до двадцять сьомого року в даному випадку. Тобто бачимо, що поки що країни, вона отримує необхідні ресурси, і це дозволяє, ну, поки що станом на сьогодні казати, що ніякого економічного краху нам не загрожує, і це дуже важливо, бо, знаєте, дуже, дуже не хотілося б серед іншого програти війну саме по економічному фактору.
До речі, пане Іване, дуже хотів поцікавитись вашою особистою думкою, точніше, рівнем вашого особистого оптимізму або, або песимізму, я не знаю. Що стосується економічної ситуації в Україні, наскільки ви, як фахівець, оптимістично дивитесь, ну, принаймні на період до кінця року, в контексті, відповідно, ось цих новин, що нам там, ну, виділяють там по грамульці, але по таким важливим грамулькам, якщо дозволите.
Ну, дивіться, перший момент. Після падіння економіки майже на тридцять відсотків в перший рік війни, в дві тисячі двадцять третьому ми вже завершили з плюсом. Поточний рік, виходячи з і динаміки розвитку економіки, і прогнозів, які дають нам основні інституції, Україна завершує з плюсом, хай невеличким, хай ми далеко не компенсували все те, що було втрачено в перший рік від початку повномасштабної війни, але все одно економіка радше, скажімо так, пацієнт раніше радше живий, ніж мертвий. Ось таке популярний вислів. Я думаю, що до економіки України його також можна віднести, тому що, по-перше, і гроші надходять, і підтримка партнерів є, і більш-менш запускаються певні підприємства, які дають можливість працювати економіці і генерувати відповідні прибутки. Тобто так, завжди ми розуміємо, що якби не війна, було б краще, але в тих умовах, в яких ми знаходимося, то я залишаюся оптимістом стосовно того, що ми проходимо принаймні цей рік. Я розумію, що ще друга половина цього року, якраз ось <laughs> вчора була рівна половина, вважається, поточного року, і ця друга половина, ну, як безумовно, під час війни дуже важко казати, що ми можемо її спрогнозувати, адже ось навіть зараз ми бачимо, як хай, хай мапа радше біліша, ніж червоні, але все одно ми розуміємо, що ці загрози вони лишаються і вони будуть щодня, і, на жаль, втрати економіки від них будуть суттєві, але станом на зараз сказати, що у нас якийсь колапс ми бачимо, ну, я особисто його не бачу.
Підтримуючи ваш оптимізм, я якраз повідомлю, точніше озвучу, так, про, про те, що ви казали. Пішли, друзі, потроху відбої повітряних тривог. Як бачите, на жаль, ще небезпека з повітря актуальна для західних областей. Мова про Волинь, Львівщину, Тернопільщину, Хмельниччину, Івано-Франківщину, Закарпаття і Чернівецьку область. І вже на ваших екранах, так, ви бачите, що на Волині вже повітряні тривоги не лунають, пішли відбої. Пане Іване, повертаючись до Росії, Скажіть, будь ласка, в умовах ось такої глобальної економіки, принаймні на теоретичному рівні, чи можна ізолювати таку велику е, географічно, принаймні поки що, <laughs> країну, як Російська Федерація, я маю на увазі і її сировинну базу, капітали тощо?
Ну, безумовно, слід пам'ятати, що Росія – це одинадцята економіка в світі, ба більше. Вона такою була в дві тисячі двадцять другому році. І подивимось, наскільки вже майже підрахований дві тисячі двадцять третій, вона зберігає цю позицію одинадцятої економіки. Тобто не так легко од-, одразу виключити цю країну з глобальної економіки, щоб вона перестала з кимось торгувати, бо більше, знаєте, коли розбирались, чому санкції не дали очікуваного ефекту, вони дали ефект, це важливо. Бо дуже багато хто каже, що вони не дали. Вони дали, єдине, що вони не дали очікуваний, так це те, що країни, які відносять до, скажімо так, глобального півдня, це доволі поширений термін, що вони мали нормальні стосунки з Росією, і це дозволяло Росії існувати. Але те, що вони мали з нею нормальні стосунки, не означає, що ці стосунки були вигідні Росії. Ви знаєте, та ж Індія, вона купувала дуже багато у Росії нафти, але, як зараз виявляється, через те, що Росія не хотіла, не, не хотіла, щоб їй е, платили в валютах недружніх країн, то Індія за це вхопилася і вона в рупіях купувала нафту. Зараз у Росії рупіїв на тридцять дев'ять мільярдів доларів, і вони не знають, що з ними робити, бо стільки товарів е, у Індії вони купувати їм не потрібно, а Індія каже, ну купуйте у нас товар або інвестуйте в нашу економіку, тобто це ж ваше було рішення так платити. Але тим не менш поки що Росія тримається. Але через те, що вона переорієнтовується з прибуткового для себе заходу на не такий же прибутковий схід, прибутки у Росії скорочуються. І, до речі, перший такий дзвіночок суттєвий для економіки Росії – це те, що провідна компанія цієї країни, «Газпром», вона завершила минулий рік зі збитками в сім мільярдів доларів. А ви такі звітності «Газпрому» на цей рік, вони кажуть, що збитки лише збільшаться. Тобто ми бачимо, як поступово російська економіка перетворюється на таку дуже збиткову, і питання, коли там настане колапс, це не питання десятиріч, це питання, я думаю, що навіть наступних, може, навіть двох-трьох років.
Це чудовий прогноз, пане Іване. Дуже дякуємо вам за тлумачення. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Відповідно, обговорювали економічну тему.